Отже, говорячи про загальноукраїнських фаворитів цих перегонів, їх можна визначити два. Звичайно, їхні електоральні рейтингові позиції не такі переконливі, як позиції, скажімо, президента Лукашенка, як ми побачили на вчорашніх в ході голосування, але тим не менше, ВО «Батьківщина» має 19,5%, партія БПП «Солідарність» 18%, тобто це два такі основні фаворити. Далі в рейтингу, я зараз оперую даними, які вересневого дослідження, яке проводилося в вересні з 17 по 27 вересня Київським міжнародним інститутом соціології, нашим співпартнером в цьому громадському соціологічному консорціумі. Отже, значить, третій гравець, я вже сказав, «Самопоміч», майже 15%.
Я перепрошую, але тут уточнення, що це йдуть дані по країні, так? То в нас же не парламентські вибори, да? Тобто це, так мовити, середня температура.
Так, безумовно.
Середня температура, і зрозуміло, що на місцях це матиме зовсім інший вигляд. Так, прошу.
Абсолютно. Ті партії, які умовно, скажімо, долають 5% бар'єр, який я називаю загальноукраїнському, вони можуть в регіоні конкретному не набрати. Да? Це стосується, от я називав, значить, «Самопоміч» у нас 15%, опозиційний блок 11,6%, і також умовний цей бар'єр 5% долає Радикальна партія Ляшка 5,5%. Хоча, якщо ми дивимося, звичайно, на регіональний розріз Харківської, Запорізької і Дніпропетровської, відповідно, області, ми бачимо в них рейтинги не перевищують там 3% приблизно, що говорить про те, що да, саме в регіональному вимірі, який більше є релевантним, да, для аналізу саме в контексті місцевих виборів, тому що то тут він не прохідна ця партія. Якщо порівнювати, звичайно, ці дані, які надав КМІС, з тими результатами липневого опитування, яке проводив наш фонд демократичної ініціативи спільно з соціологічною службою Центру Разумкова, то найбільшу динаміку зростання за цей період, тобто з літа, демонструє Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», близько 60% аж відсотків, і партія «Укроп». Да? Ну, вона фактично була тільки створена в той період, ми розуміємо, і, очевидно, масштабна інформаційна агітаційна кампанія, яку розгорнула ця політична сила в рамках країни, вона теж дозволила їм суттєво зміцнити свої позиції. Падіння відносне можна спостерігати в порівнянні з цими літніми <clears throat> результатами блоку Петра Порошенка. Звичайно, Радикальна партія Ляшка теж просідає десь близько на 50% в порівнянні з тим, з соціологією літа. Тут можна закономірно побачити наслідок зв'язок з тим корупційним скандалом, який, ми пам'ятаємо, був в вересні. І очевидно, що КМІС, коли проводив це соціологічне дослідження, цей фактор вже впливав, тому що це, наскільки я пам'ятаю, арешт Мосійчука відбувся десь 17 вересня. Якраз розпочалася ця збір цих соціологічних даних. Опозиційний блок стабільно, без змін майже залишився.
Так, ну це по основним тих партіях, про які я говорив. Цікавим є те, що КМІС включив в свій розгляд партію «Правий сектор», який насправді не бере участь у виборах, <clears throat> але чомусь опинився, да, в цих рейтингах і набрав, як не дивно, 4,8%, так, в загальноукраїнському розрізі, тобто опинився, умовно кажучи, на межі проходження. Хочу відзначити також, що ті дані, які я оперую, ті цифри, які я називаю, вони стосуються безпосередньо <clears throat> тієї частини виборців, які визначилися зі своїм вибором і які, швидше за все, підуть на вибори. Да? Якщо ми, тобто вона не враховує тих, хто не визначився з вибором, і тих, хто сказали точно, що вони не прийдуть на дільниці, таких 14%, і більше третини громадян не визначили. Да? Тобто соціологи так спостерігають таку тенденцію, що, як правило, ці люди, які не визначились, і, ну, очевидно, що ті, які сказали, що не братимуть участь, швидше за все, вони на дільниці не прийдуть. Тому ми, можна сказати, цей розподіл відсотковий, який ми говоримо, він стосується приблизно половини виборців, да? 50%. Говорячи про регіональний вимір, можна сказати, що, в принципі, <clears throat> картина топ четвірки, п'ятірки фаворитів, да, цієї кампанії, вона та сама, тобто основні ті ж політичні сили, які я називаю в загальноукраїнському селі, але відрізняється, звичайно, їх порядок, да, в рейтингу. Тобто лідером уподобань в цьому регіоні, тобто виходить у нас опозиційний блок, достатньо прогнозовано, 23,5%. Другим несподівано йде партія «Укроп» з 12,3%, «Батьківщина» 10,6% і БПП «Солідарність» теж 10,6%. Знову ж таки, говорю, це стосується саме тих виборців, які визначили за своїм вибором. Таким чином можна побачити, що на місцевих виборах в східному регіоні відбудеться до певної міри оновлення еліт, можна сказати, принаймні політичних сил. Очевидно, опиниться «Укроп» партія теж в числі місцевих рад. Хоча, знову ж таки, є велике питання про те, наскільки це партійне оновлення буде означати оновлення якісне, да? Тому що статистично фіксується, що багато партій, в тому числі і «Самопоміч», і «Укроп», і Радикальна партія Ляшка ведуть до нас, ведуть нові обличчя, є лідерами в рейтингу, так би мовити, нових облич в партіях. Хоча, безумовно, ми не можемо виключати того факту, що ці нові обличчя пов'язані так чи інакше зі старими елітами. Ну і наостанок, стосовно, можливо, недоліків цієї методології КМІСу і тих партій, які він не включив з цього розгляду, не фігурує партія «Наш край», яка є достатньо сильним гравцем в цьому регіоні. Я бачу, в нас є представниця від партії «Сили людей», яка теж чомусь в цих рейтингах КМІС не було зазначено. Це дійсно такий момент, який викликає запитання, чому є правий сектор, наприклад, який не бере участь. В той же час от і наш край, і сила людей, цих політичних сил, вони не представлені в цьому розподілі. Ну, приблизно така ситуація.
В Запорізькій області, причому є приблизно 10 таких центрів аналітичних, які ці дослідження проводять соціологічні. Стосовно того, що почала Марія, то дійсно в регіоні відбувся такий певний зсув у свідомості після подій 13-14 року, коли ми проводили дослідження в рамках центру інформаційно-аналітичного центру «Освіта і громадянське суспільство» у 2011 році, то ми бачили, що яскравих прихильників євразійської ідеї це 30% і яскравих прихильників в Запорізькому регіоні ідеї євроінтеграції це 30%. На сьогоднішній день це понад 40% це прихильники саме євроінтеграції та євроатлантичної інтеграції. І у громадянській свідомості відбулися певні зрушення. Якщо в першу чергу громадянином України 40% там опитаних молодих людей себе вважали у 2011 році, то зараз це 70% в Запорізькому регіоні.
Молодих людей.
Молодих людей. Саме серед молоді проводилися дослідження, і певні зрушення відбулися, я вважаю, що насамперед у громадянській свідомості молодих людей. А стосовно перебігу виборів, то тут хотілося б зазначити серед найголовніших недоліків, на мою думку, це надстислі терміни кампанії. Коли у гравців таких поважних, як «Сила людей» і інших, не було просто часу зібратися з думками і сформувати, можливо, більш якісний список, підготуватися в юридичному плані, сформувати списки у всіх регіонах області. Також спільна дія жалілася на це, на стислі терміни. А хто у виграші? У виграші ті великі політичні партії, ті гравці, які представлені у Верховній Раді України фракціями, звичайно ж, які мають потужний адміністративний ресурс, фінансовий ресурс, організаційний ресурс, розбудовану не один рік структуру, і тому мають переваги для подання у комісії всіх рівнів своїх членів і, звичайно, висування кандидатів також мають переваги. Малі партії, які тільки но починають розвиватися, у цьому сенсі виглядають в програшному такому вигляді. Ну а стосовно рейтингів, то я дивлюся, що ви проводили 27-го, 22-го.
Ні, це стосується тієї частини, про яку я говорила.
Ага.
Про реформи зовнішньополітичні.
А стосовно рейтингів, коли це проводили?
Стосовно рейтингів, це кмісівські дані, але в тому опитуванні також було питання стосовно
Це кмісівське найсвіжіше.
А коли проводили?
в Липень місяць.
Липень місяць.
Ні, КМІС
Ні, ні.
КМІС по рейтингу.
вересень. Вересень.
А у вересні, так?
КМІС вересень з 17 по
Да?
Місто вересня, це останнє.
27
Ага, ну от мої колеги з Всеукраїнської асоціації політичних наук саме в місті Запоріжжя проводили дослідження, яке сьогодні ставили результати відомі. І ми бачимо певний зсув тут того проєкту, який кажуть, що належить адміністрації президента, наш край, я маю на увазі, і падіння рейтингу Опоблоку. Тобто, якщо було 23, і це дані були на вересень у Опоблока, то зараз по місту ми бачимо 16 і 8 у нашого краю. Такі тенденції.
Технологи працювали адміністрації.
Наш край в Запорізькій області очолюють регіонали, колишній голова обласної ради партія регіонів, колишній голова бюджетної комісії, народний депутат України, партія регіонів і так далі, і тому подібне.
КМІС не включив наш край. Це факт.
От.
І ви знаєте, ми теж підозрюємо.
Тому ж ми і кажемо про особливості на місцевому рівні. А четвірка, да, ви її визначили вірно, тільки набирають потужно, наш край набирає, Самопоміч у нас тримається на плаву. Рейтинг, звичайно ж, лідерами на сьогоднішній день є Опоблок. От, ну це по місту 16%, по області ми не проводили, я думаю, що це буде більше. Це зазвичай більше. От, ну все це так коротко, щоб відродження не набирає.
А що з мером? А з мером що?
Три кандидати є найбільш рейтинговими на сьогоднішній день. Перше місце – це Буряк, самовисування, але ми розуміємо, що читає опозиційний блок, бо це Запоріжсталь, лідер якого є керівником опозиційного блоку Ростислав Шурма в Запорізькій області. І друге, третє місце, я б так сказав, що це Микола Фролов, БПП, і Олександр Сін, діючий мер самовисування. У них, я б сказав, на сьогоднішній день рівні позиції щодо виходу у дуже вірогіднісний другий тур.
А якщо вони виходять в другий тур, що далі? Хтось з них. Хтось з них.
От вони будуть змагатися, поки що, згідно даних соціологічних досліджень, будуть змагатися з Буряком.
Тобто невідомо, хто переможе, якщо хтось з них.
Хтось з них.
Так? Тобто є інтрига, так?
Це ж буде, да, то буде вирішуватися у другому турі. Ну це що коротко так, щоб не забирати часу інших представників громадянського суспільства, які хочуть висловитися.
До речі, у нас є кандидат від
Дякую.